Для прихованого підключення рушникосушарки витягніть заглушки та оберіть, з якої сторони, лівої чи правої, зручно буде підключити девайс до джерела живлення. Дістаньте дроти з'єднання та зріжте наконечники зі шнурів. Зніміть ізоляцію дротів, оголивши один сантиметр. Дістаньте з комплекту дві клеми та зафіксуйте їх. Позначте місця для свердління отворів під кріплення. Просвердліть отвори для дюбелів у зазначених місцях. Вставте дюбелі в просвердлені отвори. Прикрутіть кріплення до стіни за допомогою шурупів, переконавшись, що рушникосушарка надійно триматиметься. Для збереження герметизації зафіксуйте захисну гумову втулку всередину виходу дротів. З'єднайте дроти клемами, відповідно жовто-зелений до жовто-зеленого, інші дроти незалежно один від одного. Сховайте дроти з'єднання до корпусу. Ваша рушникосушарка готова до використання. ELNA. З нами тепліше.